По-перше, перед тим як почати відео, хочу подякувати каналу, а саме автора каналу Техноцентр з Пола. Аби б не він, то б цього відео б не було б зараз на каналі. Так, ну що, починаємо. Ось E G S нуль нуль два. Поставив драйвера, тому що боюся спалити E G S нуль нуль два. Драйвера в мене на К Т вісімсот п'ятнадцять і шістнадцять стоять. Ось таку плату я. У мене був пішов з неї димок. Хоча всі після того вона сигнали видавала. Ось так. А потім перестала. Я покажу. Я, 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 я розкажу коли саме. По, тільки пізніше. Ось е, цей трансформатор я був е, спочатку приміняв тоді. А це зараз буду ставити Т В сто вісімдесят. Ось так, тому що грішу на, на трансформатор. Вже і плату поставив таку, і навіть цю плату ставив, сигнал однаковий, грязний іде і все. Ну, зараз побач, побачите самі. Ось такий Т В сто вісімдесят я поставлю. Ну ось я під'єднав до E G S нуль нуль два трансформатора Т В сто вісімдесят. Тепер вмикаю лабораторне блок живлення. Подаю напругу на плату. І ми бачимо, у нас гря, гря, грязна синусоїда п'ятдесят герц. Так не має бути. І не повинно. Так ось, що я хочу сказати, що синусоїда була погана із цим трансформатором. Ось так, гря, грязний синус п'ятдесят герц. І з цим також грязний синус п'ятдесят герц. А все виною були винні ось ці драйвера. Як я це дізнався? Я по, я зателефонував автору каналу Техноцентр з Пола. І він мені сказав, що буває таке, що ці драйвера мішають, і ще їх, їх, їх потрібно е, правильно, бажано під, підбирати ще. Ось так. Так як ще залежить від е, самого паразитного конденсатора цих е, транзисторів польових. Також е, ще одне. Якщо ми беремо чотири транзистора, то драйверів не потрібно їх розкачувати. Можливо, йде перенасищення по затворах і, і в нас е, портиться сигнал. Ось так.
Тому він сказав, що якщо буде на, скажімо, до цього транзистора ми під'єднаємо ще два транзистора, це буде вже три транзистора на, на плече, скажімо так. Тоді вже буде потрібно обов'язково ставити драйвер. А так не потрібно. Ну добре. Я вирішив зробити, як, як, як він сказав, щоб ми минути ці драйвера. Я їх минув. Ось так. Ну і далі він мені ще порекомендував поставити замість цього трансформатора, ну, спробувати просто. Так як я йому сказав, що я грішу на трансформатор, ну він каже, на всяк випадок може взяти Т В сто вісімдесят, це отакий трансформатор від, від лампового телевізора. Я його і взяв, і ви вже бачили, що я його вже під, під'єднав. І все рівно сигнал паршивий іде. Ось так. На, на виході синус. Тому далі е, я далі взяв і е, почав регулювати ось цей резистор, який контролює напругу по зворотньому зв'язку десять кілоом. І коли я е, на цьому трансформаторі вже виставив сто дев'яносто вольт, а не двісті тридцять вольт, то у мене пішов чистий синус. Але він пішов тільки тоді, коли я зняв оці драйвера. Коли навіть я із цими драйверами крутив цей резистор, у мене все рівно йшов грязний синус. Ось так. Як я минув ці драйвера, а під'єднав напряму на затвори транзисторів. Ну як на, напряму, через діоди та, та, рези, та резистори по десять омів, ось так. І коли я це все діло так під'єднав, почав регулювати до ста дев'яноста вольт, ну максимум двісті вольт я зміг витягнути, і в мене е, виходила чиста синусоїда із цього трансформатора. Звичайно, я сюди на вихід е, під'єднав е, три конденсатора по один мікрофарад, так як чомусь е, бажано цьому трансформатору ставити саме три е, таких конденсатора. Ось так я їх був підпаяв, і синусоїда чиста. Але коли я почав додати більше йому напруги ось цим резистором по зворотньому зв'язку, в мене Egs нуль нуль два входила у захист, і все. І не працювало. Або ж, е, працювало, і синус був грязний.
Ось так. Тому я подумав так логічно. А що якщо цьому трансформатору просто не вистачає ось цієї, ось цієї обмотки мережевої? Вирішив знову, знову таки взяти цей трансформатор і під'єднати до схеми. Ну, вже, звичайно, без цих драйверів. І що ви думаєте? Я добавив, добавляв на напругу і дійшов до двохсот тридцяти вольт. У мене синус чистий, п'ятдесят герц. І напруга, як потрібно, двісті тридцять вольт. Все запрацювало. Ось така вам історія. Далі я зняв цю плату, поставив цю плату. Мені просто було цікаво подивитися. Також що цікаво, що ця плата із драйверами працювала, так? І видавала, ну, гря, грязних п'ятдесят герц, але видавала все-таки. А як я під, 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 під'єднав її сюди напряму і підключив, в мене е, моментально стало е, братися <clears throat> вісім ампер, я миттєво, я миттєво вирвав дрота мінусового, щоб не попалити тран- транзистори, ось так. І далі <clears throat> взяв, поставив знову ось цю нову плату, що я е, купляв на своє місце, і знову таки під, підключив. Перед тим, звичайно, перевірив тестером, що чи, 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 чи не вспіли зго... чи не вспіли згоріти транзистори. Все, мені повезло, нормально. Підключив нову плату, вмикаю, і в мене все нормально працює. Ось так. Потім я <clears throat> вирішив відключити ці транзистори і вімкнути, і вімкнути цю плату. Але правда, в мене вже була на, напруга п'ятнадцять вольт, я виставив. І при п'ятнадцяти вольтах е, я відчув, що в мене калиться драй, дра, драйвер. Що цікаво, що при оцих драйверах, що я впаяв, він не колився, все було нормально, працювало. А без них він почав зразу калитися і все. Ось так я зрозумів, що все-таки тут є проблема, і саме у цьому драй- драйвері в правому. І Р двадцять один тринадцять С. Така його маркировка. Ну, добре. Добре, що воно все запрацювало і нормально. Зараз покажу, як воно працює. Так, вмикаю двісті двадцять. Лабораторний блок живлення та осцилограф запустилися. На лабораторному чотирнадцять вольт, майже п'ятнадцять. Далі подаю на плату плюс п'ятнадцять вольт.
Плавно пішов синус п'ятдесят герц, одинадцять вольт на виході. Це на цьому трансформаторі саме виходить. А на виході у нас на самом деле двісті двадцять шість вольт. Змінної напруги п'ятдесят герц. Ось так. Ось це всі, ось це все діло так я під'єднав. І все працює. Та плата із дисплеєм. Думаю, що і ця може плата при, прийме ди, дисплей. Ну там буде видно, то таке діло. Все рівно я його роблю не як інвертор, а як, скоріше за все, щоб можна було перевіряти ось такі плати швидесенько. Споживає інвертор один і тринадцять ампера при напрузі тринадцять і один вольта. Це вже напруга присіла, було п'ятнадцять вольт. Ось так. Як бачимо, синус рівнесенький, напруга більш-менш стабільна. Була б стабільніша, напевно, є, якщо б я б на, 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 на ногу дванадцять Egs нуль нуль два поставив би стабілізатора дванадцять вольт. У мене його тут немає. У мене тут тільки стабілізатор на п'ять вольт на міні три три триста шістдесят. Я його зробив. Ось так. Ну, як бачите, все це діло працює. Вимикаю. Так, тепер я знаю, що вам буде цікаво, що буде, якщо я під'єднаю цей трансформатор. На даний випадок зараз я його і під'єднаю, покажу вам, що він дійсно не може видавати назад двісті тридцять вольт. А якщо він може видавати, то це вже буде грязна синусоїда. Щоб ви просто знали і не мучилися. Так, зараз я тут від'єднаю дроти, підпаяю їх. Так, ось я під'єднав трансформатор. Ось як бачите, це виходить обмотка шість і три вольта. Це обмотка, що ми колись використовували як вимкнення у двісті двадцять вольт в мережу. Тут я під'єднав конденсатора одного і мультиметра та осцилограф під'єднаний ось до цієї розетки, яка сюди і під'єднана також. Вмикаю, під'єднаю плюс.
Як бачите, п'ятдесят герц грязних, напруга двісті двадцять, двісті шість і пригає постійно. Працює не, не, працює не, нестабільно ось так. І струм споживання йде до двох ампер. Напруга скаче постійно, пригає і працює неадекватно. А щоб воно працювало адекватно, то зараз я порегулюю, зменшу напругу по зворотньому зв'язку. І зараз вімкну двісті двадцять. Ой, і зараз вмикаю лабораторний, подаю напругу знову таки. Амплітуда пішла. Як бачимо, амплітуда рівнесенька. І тут у нас дев'яносто вольт ось так. І амплітуда рівнесенька. Якщо я зараз скину напругу на дванадцять вольт, тоді я зможу навіть добитися і двісті вольт рівнесенької амплітуди. Ну, це максимально з нього. А, да, ще я і казав, що на одному конденсаторі можна добитися рівної амплітуди на, на ось цьому трансформаторі тільки до ста вольт. А якщо це буде тут три конденсатори, тоді вже можна і до двохсот рівної амплітуди добитися. Ось так. Ну, я думаю, ви, ви зрозуміли, що тут не вистачає витків. Потрібно додати, якщо захочете з нього зробити інвертора. На жаль, цей трансформатор не підходить. Ось так. Його потрібно перемотувати. Далі зараз поверну той трансформатор. Ось цей трансформатор зараз поверну інверторний. І на ньому, напевно, воно буде і працювати. Але я не коли, але як ви зрозуміли, я не хочу з нього робити інвертора, поки що воно мені не потрібно, в мене інверторів і так вистачає. Хочу зробити тестер для E G S нуль нуль два. Дуже хотів би б намотати б якогось маленького трансформатора. Ось так. І від нього і перевіряти, як працює плата. Дуже б хотілося б намотати маленького трансформатора. І, скоріше за все, що намотаю. Ось я собі так подумав. Який трансформатор має ще шість вольт на виході?
І дуже часто він примінявся колись дуже давно. А ось у діафільмах, в проекторах. Десь в мене такий трансформатор був, валявся, потрібно буде знайти і перевірити його тут. Можливо, мені навіть і повезе, і не потрібно буде мотати трансформатора. Щоб можна було перевіряти E G S нуль нуль два і щоб воно маленький був такий приборчик, скажімо так, для перевірки. Як бачимо, там в мене стоїть. Як бачите, там в мене стоїть роз'єм для E G S нуль нуль два. Ось так. Зараз поверну цей трансформатор назад. Так, ну ось тепер я режими не збивав. Перевіримо, скільки напруги буде видавати зараз. Подаю на плату напругу. Трансформатор поставив ось цей. Напруга пішла підніматися. Як бачимо, той трансформатор давав уже при цьому сто вольт тільки, а цей дає майже двісті вольт. Тому зрозуміло, що в нього вихідна обмотка гораздо біль-, більше її намотано, чим в того. І п'ятдесят герц. Зараз потрібно буде відрегулювати цей регулятор, щоб знову виставити двісті двадцять вольт. Як бачите, я перекрутив, і в мене навіть почало видавати двісті шістдесят шість вольт. Зараз зменшу. Все, відрегулював я вже параметри. Як бачимо, напруга тримається двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, п'ятдесят герц, як і має бути. Вимикаю і вмикаю знову. Як бачимо, працює. Чудово. Так, ось і все. Ще й, ще я хотів сказати, що ось цю плату, якщо у вас щось буде незрозуміле, ви побачите, що у вас із плати піде дим, не дай Бог, звичайно, але всяке буває у житті. І вона потім перевірте осцилограф, що вона видає всі сигнали як потрібно. Ось так. То дайте її десь п'ятнадцять вольт, ось так. І перевір, і перевірте при п'ятнадцяти вольт.
Якщо не нагріються драйвера і будуть сигнали в, но, в, но, в нормі, то, скоріше за все, що ваша плата жива. А якщо почне калитися драйвер, тоді потрібно міняти драйвер. Ось так. Тому велике дякую Техноцентр Спола. Він реально мені допоміг, тому що я вже думав все це діло кидати. А він каже: ні, не кидай, спробуй ще раз. Я спробував, в мене вийшло. Також дуже дякую йому за підказку цього трансформатора. Це було доволі таки цікаво його перевірити. Ну, на жаль, не виходить з нього таке зробити. Не вистачає в нього обмотки мережевої для інвертора. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, хто розбирається, які транзистори оригінальні і які не оригінальні. Ось купив я перший раз на інвертор ось такі транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Ну, кажуть, що вони не оригінальні. Він мене перший раз згорів. Оце купив уже в цей раз транзистори беушні І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Ну, ці, ну, ну, ці кажуть, що оригінальні. Ось вони. І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Ось так. То скажіть, будь ласка, це таки оригінальні? Не, не обдурили мене? Чи, об, чи обдурили? Ось так. Але всі, всі вони робочі. Я їх перевіряв на, на почті.